Український клуб готується повернути топ-тренера. Розкажемо усе, що відомо. Лунін виграв десятий трофей з Реалом, а також багато трансферних новин. Усім привіт, друзі! З вами Футбол України. Ну що ж, нас п'ятнадцять тисяч, як ми анонсували у попередньому відео. Сьогодні час підвести підсумки нашого конкурсу. Нагадаємо, ми розігрували ось цей бокс, колаборація Пуми, Шахтаря та Футбол України. Ну і давайте покажемо вам вживу, що ж там у цьому боксі. Як ми розповідали раніше, тут футболка ось така дуже класна Марлона Гомеса. Тож давайте дізнаватися, хто її виграв. Отож, ваших коментарів було дуже багато, їх ми вивантажили на спеціальний сервіс і зараз в режимі онлайн дізнаємося, хто ж забере собі цей бокс. Це користувач із ніком Олександр Мішакін. Вітаємо вас! Друзі, для того, щоб не пропускати наші нові розіграші та можливості поборотися за такі класні призи, підписуйтесь на канал Футбол України. Розіграші будемо для вас проводити постійно, різні класні унікальні фічі можете отримати. А сьогоднішній випуск давайте розпочнемо із вчорашнього поєдинку за Суперкубок УЄФА і розкажемо, що ж там Андрій Лунін. Отож, вершкові у матчі за Суперкубок змагалися з Аталантою. Очікувано, український голкіпер залишився на лаві для запасних. Тож без нього на полі у другому таймі забивали Вальверде та Мбаппе, ну і, власне, принесли Реалу новий трофей. До слова, цей кубок для Андрія став десятим у складі іспанської команди. Раніше він підіймав над головою дві Ліги чемпіонів, два Кубка чемпіонів, Кубок країни, два Суперкубки Іспанії, ще один Суперкубок Європи та клубний чемпіонат світу. Сам Лунін на цю перемогу відреагував лише двома словами. «Чемпіони Суперкубка», написав він у Інстаграм. Ну а вже сьогодні Кривбас проведе вирішальний поєдинок кваліфікації Ліги Європи. Команді Вернидуба потрібна виключно перемога. На цей поєдинок наш партнер пропонує дуже широку лінію, там ви знайдете, точно знайдете для себе щось цікаве. Наш прогноз ви бачите на екрані, а у коментарі, що закріплений під цим відео, на вас чекає ще й ексклюзивний бонус. Далі поговоримо про трансфери. Тут у нас донецький Шахтар, який відмовився від підписання легіонера, топовий нападник У П Л шукає собі нову команду, а також перша тренерська відставка. Стартуємо з Шахтаря, який відмовився купувати у Корінтіанс їх півзахисника Веслі через фінансові апетити керівників бразильської команди. За даними ТаТоТаке, Шахтар пропонував за юного таланта пристойні кошти, а саме шістнадцять плюс чотири мільйони євро, але Корінтіанс захотів значно вищу суму, орієнтовно двадцять п'ять тридцять мільйонів. Саме через такі непомірні апетити Корінтіанс гірники відмовилися від ідеї трансферу. Досі не може знайти собі нову команду В'ячеслав Танковський, який належить Житомирському Поліссю. На нього не розраховують у клубі, тож він шукає собі нове місце роботи. За даними ТаТоТаке, інтерес до гравця виявив неназваний ізраїльський клуб. Зауважимо, минулого сезону Танковський був ключовим гравцем житомирської команди, провівши двадцять сім поєдинків. Однак у новому сезоні тренерський штаб на нього більше не розраховує.
Отримає підсилення і ел ен зе, про це також розповіли в ефірі «Та то таке». Клуб планує підписати форварда Френсіса Момо та опорного півзахисника. двадцятитрирічний Момо наразі є вільним агентом, його попереднім клубом був Грасхопер. А от ім'я півзахисника не називається, відомо лише, що за типажем він схожий на Станіслава Лоботку. Подробиці трансферу Краснопіра до Руху розкрив Віктор Вацко. За його даними, нападник міг опинитись у зовсім іншій команді. Взимку двадцять четвертого Раков пропонував Оболоні шістсот тисяч євро плюс сто тисяч бонусами. Тоді ж Карпати були готові заплатити пивоварам чотириста тридцять п'ять тисяч євро, а Полісся взагалі неофіційно пропонував Оболоні цілий мільйон євро. Щоправда, на момент тих пропозицій Оболонь та, власне, Рух вже вдарили по рукам. Без команди залишився форвард Полісся Пилип Будківський. У коментарі Спорт точка ю а він заявив, що отримав статус вільного агента та вже займається пошуком нової команди. Ну і закінчимо цей блок тренерською відставкою, яка трапилася у Минаї. За три дні до старту нового сезону у першій лізі Желько Любенович вирішив піти з посади. Він розповів, що повідомив про своє рішення спортивному директору, а потім і президенту команди Валерію Пересоляку. Втім, спортдир цю відставку не прийняв, а зустрічі із президентом поки ще не було. Ну і наприкінці випуску давайте поговоримо про тренерів, про топ-тренерів, яких кличе до себе Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Як повідомляє Тато Таке, нідерландський коуч Патрік Ван Леувен та хорватський спеціаліст Ігор Йовічевіч претендують на те, аби очолити харківський колектив. Ван Леувен сидить без роботи після звільнення із Шахтаря у двадцять третьому році, а Йовічевіч залишився без клубу відносно нещодавно, він, нагадаємо, покинув саудівський Аль-Раед. Раніше Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять очолював українець Віктор Скрипник. Під його керівництвом команда провела чотирнадцять матчів, здобула одну перемогу та вилетіла з У П Л. Окрім того, слобожанський колектив ще й програв у перехідному турнірі чотирьох, після чого остаточно опинився у першій лізі. Ну що ж, друзі, таким був наш новий випуск. Якщо ви додивились його до кінця, від вас обов'язково чекаємо вподобайки. Підпишіться на наш канал для того, щоб не пропускати нові випуски, нові конкурси. А також залишіть, будь ласка, будь-який коментар. Така активність дуже допомагає нам розвивати свій проект. Дякуємо, що були з нами. Скоро побачимось.